Так, друзі, ось таке у нас питання. Вчора подарували на день народження Canon 400D. Чи підходить цей фотоапарат для новачків? Одразу кажу, що так, цей фотоапарат підходить для новачків і наводжу аргументи чому. По-перше, тому що це вже фотоапарат, так? Тобто ви візьмете, у вас буде справжнє відчуття фотоапарату в руках, у вас буде, ну це вже кадри і робота не на телефон. Тобто ви зможете навчитись і оволодіти всіма налаштуваннями: витримка, діафрагма, ISO. На цьому фотоапараті є можливість змінного об'єктиву, тобто якщо у вас там зараз комплектний 18-55, ви можете придбати там за $100 50 мм 1,8 портретний, і він уже по байонету, тобто по кріпленню ось тут об'єктива і камери, він вам підійде. Тобто така простенька камера і бюджетна, так, але вона вже з полтинником буде давати вам класні портрети. Так, розмиття фону, такий професійний, можна сказати, професійні кадри у вас будуть. Так, з технічної точки зору там може бути не ідеальна якість, але багато питань зараз можна вирішити обробкою, тобто ті самі шуми частково можна прибрати в Lightroom, можна накласти красиву, ну, зробити красиву обробку художню, таку власний стиль уже знайти також, починаючи з цим фотоапаратом, і таким чином створити своє уже перше портфоліо. Я завжди за те, щоб починати з того, що є. От якщо вам зараз подарували, у вас є можливість почати з цим фотоапаратом, треба починати з ним, проводити перші фотосесії, хай спочатку це будуть безкоштовні зйомки, творчі, просто знімайте те, що вам хочеться, розвивайтесь. Потім у вас все одно почнуться запити на платні зйомки, і ніхто не буде вас запитувати, який у вас фотоапарат, Canon 400D чи Canon RP. Тобто починайте з тим, що є, потім поступово вдосконалюйтесь. Чому взагалі потрібно буде вдосконалюватись, чому цього фотоапарату не вистачить вам надовго і ви не зможете з ним знімати все, тому що ну, тут буде все-таки обмежена якість, тобто на високих ISO ви не зможете знімати, тобто в темних приміщеннях у вас будуть з'являтися шуми, або потрібно буде знімати обов'язково з спалахом. І також подбайте про те, подумайте про те, що так як це фотоапарат уже ну, такий давній, так, то вам потрібно мати додатковий акумулятор, тому що, скоріш за все, у нього вже він такий підсівший. Але найголовніше це взагалі почати. Тобто починайте з тим, що у вас зараз є, з чим є у вас можливість почати, розвивайтесь в своїй справі і поступово все одно ви будете обростати технікою, знаннями, досвідом. На самому початку найважливіше, як багато ви знімаєте, як класно ви аналізуєте свої роботи, і щоб у вас